Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про вимоги нового закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня. Зокрема, про оновлення військово-облікових даних, про те, кому це потрібно робити, а також те, яку відповідальність понесе військовозобов'язаний у разі, якщо у визначений законом термін цього не зробить. Також розповімо про ситуацію, що склалася в селі Бабин, де жителі скаржаться на місцеве підприємство, яке нібито забруднює повітря. У рівненських центрах надання адміністративних послуг з вісімнадцятого травня розпочали оновлювати військово-облікові дані. Починаючи з цього дня, впродовж двох місяців призовники, резервісти, військовозобов'язані, медикині та фармацевти повинні з'явитися у місцеві територіальні центри комплектування та соцпідтримки або у ЦНАПи, аби оновити свої дані. Що потрібно мати при собі під час оновлення даних, дивіться далі у сюжеті Суспільного.
Я вирішив прийти сьогодні, тому що, перш за все, я хочу мати офіційні документи, що я це зробив, що я можу вільно пересуватися містом.
Переселенець з Маріуполя Лев Кацаран прийшов у центр надання адмінпослуг, щоб оновити свої військово-облікові дані.
Я вважаю, що заздалегідь це зробити, це правильно.
Згідно з новим законом про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня, чоловіки мають оновити свої дані у терцентрах комплектування або ЦНАПах впродовж шістдесяти днів.
З сьогоднішнього дня наші адміністратори вже, вже надають сервісну послугу з оновлення даних. Станом на зараз у нас було вісімнадцять клієнтів.
Чому ви вирішили сьогодні прийти поновити свої дані?
Тому що я виконую норму чинного законодавства. Ну, всі йдуть, і я йду.
Оновити військово-облікові дані можна у сорока дев'яти центрах надання адміністративних послуг в області, повідомив заступник голови обласної адміністрації Олександр Терещенко.
Військовозобов'язаному необхідно особисто з'явитися в центр надання адміністративних послуг. При собі достатньо мати паспорт або ідентифікаційний номер, а також актуальний номер телефону, мобільний з собою мати. Після внесення всіх необхідних даних буде сформовано та роздруковано відповідний витяг і видано заяву.
Ольга Данилишина, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Також військовозобов'язані можуть оновити свої військово-облікові дані через застосунок «Резерв Плюс» від Міністерства оборони України. Як повідомив речник установи Дмитро Лазуткін в ефірі «Суспільне студія», після реєстрації в додатку та внесення всіх даних буде згенеровано електронний документ, який стане підтвердженням того, що людина виконала вимоги закону про мобілізацію.
В додатку буде електронний документ вже в червні, і можна буде його показувати. Власне кажучи, і зараз можна показувати результат оновлення, і це буде вважатися виконанням норм закону. Ем, якщо ж говорити, чи замінить це похід Т Ц К С П, ну тут дивіться, в електронному додатку не можна пройти, наприклад, військово-лікарську комісію. Якщо направлення буде на військово-лікарську комісію за місцем проживання, тоді, відповідно, треба буде з'явитися ем, фізично. Зрозуміло, що якщо кілька мільйонів військовозобов'язаних резервістів і призовників е, підуть водночас на військово-лікарську комісію, це е, буде колапсом, по суті. Наразі е, виклик на військово-лікарську комісію – це окрема опція.
Оновлювати військово-облікові дані не потрібно людям, які виключені з військового обліку, змінили українське громадянство на інше, є непридатними до військової служби, досягли шістдесятирічного віку, а також якщо оголошені безвісти зниклими. Про це Суспільному повідомила експертка з мобілізаційних питань та військового обліку Наталія Печериця. За її словами, також, якщо людина не має військово-облікового документа, його можна зробити лише в Т Ц К та С П.
І для тих порушників, які не встигнуть протягом шістдесяти днів оновити свої дані, будуть застосовувати адміністративний штраф. Розмір його складає для громадян це від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Хто не оновлює свої дані, ігнорує, грубо кажучи, протягом шістдесяти днів, повістки їм будуть надсилатися за будь-якою адресою, яка, відповідно, є в базі Т Ц К. І ця повістка буде належним чином врученою, вважатися. І так само неявка за повісткою, так само штраф цей адміністративний.
Чи є якісь причини невчасного оновлення даних вагомі, які можуть пробачитись? Там, наприклад, операцію людині зробили.
На жаль, такого не прописано. Законодавець передбачив, що вона ніби протягом цих днів шістдесяти все ж таки буде мати доступ, щоб через телефон хоча б оновити ці дані. Як воно буде працювати на практиці, невідомо, можливо, все ж таки цей строк подовжить.
Як пояснила Наталія Печериця, людина має особисто прийти в центр комплектування чи в ЦНАП, щоб оновити свої дані. Ні родичі чи знайомі, а також адвокати не можуть цього зробити. Це стосується й тих, хто нині перебуває за кордоном. Їм експертка радить скористатися додатком «Резерв плюс». Другий рік жителі села Бабин, що на Рівненщині, скаржаться на запах ацетону, який, на їхню думку, йде від місцевого підприємства. Як повідомив Суспільному власник заводу «Мегапак Захід» Юрій Шеремета, доказів того, що виробництво шкодить довкіллю, у людей немає. Позицію всіх сторін зібрало Суспільне.
Побачимо, яка буде державних чинуш реакція. Як жити? Поясніть. Це що, і спать в противогазах треба, мабуть, все.
Житель села Бабин Сергій Крутій скаржиться на запах ацетону, який, на його думку, походить від підприємства «Мегапак Захід», яке займається друком на поліетилені. Чоловік живе навпроти підприємства.
Вітер нас несе все до нашої хати. Там таке смердо вчора було, що не можна було дихнути нема чим. Жінка на городі була, що мусила тікати звідти.
У Надії Манучинської город знаходиться біля заводу.
Мені надоїло крепко, бо тут градка під самим цим заводом.
Місцева влада вплинути на підприємця не може, зазначив заступник сільського голови Бабинської громади Микола Трохимчук.
Ми нічого не можемо зробити. Виконавча влада зробити в цьому питанні нічого не може. Ми зверталися куди тільки можна. Підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах тут все чітко. Немає ніяких порушень.
Згідно з законодавством, відстань від підприємства до житлових будинків має складати п'ятдесят метрів, пояснює представниця Держпродспоживслужби в Рівненській області Олена Аранчій. Та додає, завод цю норму не порушив.
Ми неодноразово у двадцять третьому році проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови, перевищень встановлено не було. Заплановано проведення досліджень також і найближчим часом.
Фахівці державного еконагляду з двадцятого вересня по третє жовтня дві тисячі двадцять третього року зробили заміри повітря поблизу підприємства на наявність формальдегіду, який є подразнюючою речовиною, повідомив начальник управління в області Віталій Щур.
Проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Власник підприємства «Мегапак Захід» Юрій Шеремета спілкуватися із журналістами відмовився, лише сказав, що у людей, які звинувачують його підприємство у забрудненні, документально це не підтверджують.
Журналісти вже були двадцять вісім разів, наразі без коментарів. Ну, якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк, тому без коментарів. Закривайте ворота.
Нас ніхто не захищає. Не сільська рада, не адміністрація, не районна, не обласна.
Держава взагалі в осторонь.
Взагалі, ми вже зверталися скрізь. Все, нам терпець увірвається.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У ситуації, що склалася в селі Бабин, адвокатка Ярослава Орловська радить місцевим жителям зібрати докази того, що виробництво забруднює довкілля, та звернутися до суду.
Є адміністративна відповідальність. Градація цих штрафів теж величезна, в залежності від суб'єкта винного у забрудненні навколишнього середовища. Також є кримінальна відповідальність, тобто це від десяти до дванадцяти років позбавлення волі, якщо настали тяжкі наслідки у зв'язку з такими діями. Що може зробити суд? Це е, зобов'язати припинити незаконні дії і відшкодувати шкоду, завданою цими діями. Тобто люди мають збирати не тільки е, сам, ну, факти про сам стан навколишнього середовища, а і наслідки, які він спричинив. Наприклад, якщо в людей там алергія, якісь там е, загострення хронічних хвороб, то це треба все теж збирати ці медичні документи. І потім можна провести і медичну експертизу для того, щоб встановити, що ці наслідки могли бути спричинені такими діями, як забруднення навколишнього природного середовища.
На цьому у мене все. Це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!